У липні Росія вийшла із зернової угоди, яка давала Києву змогу постачати збіжжя по всьому світу. Відтоді росіяни атакували українські порти на узбережжі Чорного моря. Через 19 місяців після початку повномасштабного вторгнення військова стратегія Путіна стає цілком очевидною – розбомбити нашу державу і примусити її до покори. І поки Україна оговтується від нападів, дії українських військовиків на морі дають надію на перемогу. Про це пише у матеріалі видання «Guardian». Українські безпілотники та ракети тримають російський флот на відстані, а постачання і торгівля повертаються до українських портів.
Цинічний розрахунок Путіна полягає в тому, що Захід врешті-решт втомиться від війни, якій не видно кінця. Він чекає на січень 2025 року і повернення Дональда Трампа на посаду президента США. Це, на думку Москви, означатиме швидке припинення військової допомоги Києву з боку Білого дому. Геополітичні цілі Росії незмінні – знищити Україну, її уряд, культуру і мову і перетворити її на лояльну російську провінцію.
І все ж серед цієї жахливої бійні, як зазначає «Guardian», є й позитивні ознаки. Попри те, що український контрнаступ на суші відбувається повільно, у Чорному морі Київ досяг значного прогресу. Безпілотники і ракети «Шторм Шадоу», які постачає Велика Британія, вдало знищують цілі в окупованому Криму. Зокрема, російські батареї протиповітряної оборони, суднобудівний завод і штаб Чорноморського флоту РФ. Минулого тижня супутникові знімки показали, що так званий могутній російський флот залишив глибоководний порт Севастополя. Він попрямував на схід до більш безпечного Новоросійська. Тим часом міжнародні торгові судна знову заходять у тимчасові коридори у Чорному морі. Їх відкрила Україна, щоби експортувати зерно.
За словами заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Юрія Васькова, з Одеси та сусідніх портів Чорноморськ і Південний прибуло або відпливло понад 30 суден. Вони перевозили вантажі зерна, соняшникової олії та металів, зокрема партію залізної руди. Васьков заявив, що Україна має повне право експортувати зерно, щоби годувати країни Африки і Близького Сходу. Він зазначив, що на тепер Росія експортує Чорним морем 13-14 мільйонів тонн на місяць. Чому Україна має зупинитися, питає він. Чиновник пояснив, що уряд та президент Володимир Зеленський гарантували виплату компенсації власникам, якщо судно потоплять.
Попри невдачі, Росія має багато ресурсів, зазначає Guardian. Це безпілотники «Камікадзе», крилаті ракети «Калібр» і авіація. До того ж, досить потужним залишається російське військове угрупування в окупованому Криму. Воно здатне суттєво впливати на ситуацію у Чорному морі, що є ключем до економічного виживання України. Зерно можна перевозити залізницею, вантажівками та через річкові порти, але всі ці способи не можуть забезпечити такий обсяг транспортування, як зерновим коридором у Чорному морі.
Минулого тижня в Міністерстві закордонних справ Великої Британії, спираючись на доповідь розвідки, заявили, що Москва планує підірвати цивільні судна. Вбивчий план передбачає, що її підводні човни випускатимуть міни посеред судноплавного шляху. Росія майже напевно не хоче відкрито топити цивільні судна, натомість прагне несправедливо покласти на Україну відповідальність за всі напади на цивільні судна в Чорному морі, заявили в міністерстві.
Якби Росія спробувала атакувати цивільне судноплавство, це призвело б до збільшення витрат на страхування її власних суден, пише Guardian. Тому, окрім суходолу, Україна і далі відправляє зерно через свої дунайські порти, які бомбить Росія. Кількість суховантажів, які здійснюють цю небезпечну подорож, на тепер невелика. Дехто з фахівців вважає, що оскільки російський Чорноморський флот практично прикутий до порту, новий коридор буде таким же завантаженим, як і старий. Однак інші експерти налаштовані скептично.
Ми звикли до того, що в Одеській затоці повно катерів і буксирів. Це припинилось. Я не очікую, що значна кількість транспорту буде проходити цим коридором, каже генеральний директор Одеської логістичної компанії Global Transport Investments Олег Костюк. Він також порівняв динамічну ситуацію в Чорному морі з теорією ігор. Каже, Росія може потопити українські кораблі, але й Київ може поцілити російські.
Поки що односторонній гуманітарний зерновий коридор України, схоже, працює. За старою угодою, яку було укладено за посередництва ООН і Туреччини, Росія могла оглядати контейнери на шляху через Чорне море. Це призводило до затримок. Та тепер, пише Guardian, кораблі можуть рухатися безперешкодно. Їхній шлях пролягає через українські територіальні води, а потім повз Румунію і Болгарію, які є членами НАТО. Це був огляд преси.